Диякони, всечесні отці, дорога засмучена родина, представники влади, побратими, воїни. Сьогодні у нашій громаді приспущені прапори. Сьогодні велика жалоба у Богородчанській громаді, нашому селі. Бо сьогодні ми вчора зустріли, а сьогодні провожаємо нашого воїна-героя Василя, який склав своє життя за волю, незалежність нашої батьківщини України. Пожертвував своє життя за кожного із нас. Один з сьогочасних політиків, який, який вболіває за Україну, і сказав такі слова, що герої вмирають для того, щоб Україна воскресла.
Христос перейшов також хресну дорогу. Прийшов, перейшов тортури, знущання, розп'яття і смерть. Але Христос у Святому Євангелії і апостол Павло пізніше говорив: я не хочу, щоб ви не були у безнадії. Ви маєте мати віру і надію на те, що Христос воскрес. І кожний з тих, хто вірить у Христа, він воскресне. Так само і ми, українці, маємо вірити, що та жертва, яку приніс Василь, наш воїн-герой, вона не є марною. Та жертва
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.